Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. Ми з вами продовжимо розглядати територію нашої країни під час Другої світової війни. І сьогодні поговоримо про окупацію України військами Німеччини та її союзників, союзниками, новий порядок, колабораціонізм, самоврядування під німецьку окупацію та остарбайтери. Е, Юрій Бойко, один з діячів ОУН, зазначав так. Нині Україна – типова колонія. Методи колоніального поневолення мало чим відрізняються від тих, які запроваджували європейці серед чорношкірих в Африці. Так він намагався охарактеризувати становище України в умовах Другої світової війни. Гітлер відкидав ідею самостійних держав і говорив лише про доцільність економічної експлуатації Східної Європи. Завойовані східні території, а в першу чергу Україна, мали стати для німців райським садом. Порівняно з ним африканські колонії матимуть другорядне значення. На засіданні Генералітету Вермахту другого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року до нападу на Радянський Союз Гітлер наголосив, якщо після двох років війни німецькі збройні сили не будуть забезпечуватися продовольством з окупованих районів ес ер ес ер, то війну неможливо буде продовжувати. Але щоб досягти бажаної мети, підкреслював фюрер, треба пам'ятати, що мільйони слов'ян при цьому помруть від голоду. Натомість майбутній міністр окупованих територій, прибалтійський німець Розенберг у меморандумі від другого квітня та двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року пропонував стимулювати в завойованій Україні національне життя, створити на противагу Росії під протекторатом Рейху Чорноморський Союз України, Донецьк, Донської області та Кавказу і приєднати до України заселені етнічними українцями райони Курської та Воронезької областей, тобто сформувати українську державу на території від Львова до Саратова. Йшлося і про відродження вільного козацтва, інституту гетьманства, існування українських університетів та навчання національних еліт німецької мови. Наміри німецької влади на окупованих територіях східних були викладені в плані Ост, який був розроблений ще в тисяча дев'ятсот сороковому році. Це план знищення населення на освоєння, на освоєних окупованих територіях Сходу. Його дії розробляли під керівництвом Гітлера, Гіммлера, Розенберга та інших нацистських діячів. Свої плани щодо захоплених територій на Сході Гітлер окреслив в липні-жовтні сорок першого року під час зібрання високих німецьких керівників головного штабу та розмов за столом. За його словами, німці здобули у своє володіння цей великий пиріг для того, щоб його опанувати, ним керувати та його експлуатувати.
Центральне місце в цих планах посідала Україна. Гітлер рішуче відкидав ідею самостійної України. Крим мав стати частиною німецької рів'єри, а Галичина, як колишня австрійська провінція, частиною Рейху. Із грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Науковий інститут праці в Берліні розробляв плани заселення німцями території Радянського Союзу аж до Уралу з таким розрахунком, щоб слов'яни на цих територіях залишилися в меншості. Проте до дві тисячі першого року на звільнених від місцевих жителів території Білорусі, Росії та України мали проживати дев'яносто мільйонів німців. А населення, власне, Німеччини повинно було збільшитись утричі приблизно до двохсот п'ятдесяти мільйонів. Внаслідок зростання рівня народжуваності та онімечення слов'янських дітей арійського типу віком від трьох до семи років. Звичайно, завоювавши Україну, окупанти перш за все знищили її цілісність. Вони поділили українські землі на чотири ключових частини, підпорядкувавши їх різним державним і різним адміністративним органам. Так, Закарпаття ще від березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було окуповано Угорщиною. Чернівецька та Ізмаїльська області увійшли до складу Румунії. Свої людиноненависницькі плани нацисти почали здійснювати одразу після загарбання території України і спочатку розділили Україну на такі адміністративні райони. Львівська, Дрогобицька, Станіславська та Тернопільська області утворили дистрикт Галичина, яка підпорядковувалась так званому польському Варшавському генерал-губернаторству. Правобережна Україна, більша частина лівобережної та південні райони України утворили Рейхскомісаріат Україна з центром в Рівному. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер призначив на посаду рейхскомісара України випробуваного бійця ен ес де а пе Еріха Коха, який наголошував своїм підлеглим на тому, що я прибув сюди не тільки для того, щоб роздавати благословення, а й щоб допомогти фюреру. Населення мусить працювати, працювати і ще раз працювати. Ми прийшли сюди не для того, щоб роздавати манну небесну, а щоб створити умови для перемоги. Ми – панівний народ, а це означає, що расово найпростіший німецький робітник біологічно в тисячу разів цінніший, ніж місцеве населення Рейхскомісаріату України. Далі східні райони України аж до узбережжя Азовського моря і Кримський півострів потрапляли під владу військової адміністрації. А із території Одеської, Чернівецької, південних районів Вінницької та Миколаївської областей були сформовані нова румунська провінція під назвою Трансністрія, з центром спочатку в Тирасполі, а потім в Одесі. Нацисти принесли на територію України так званий новий порядок. Окупаційний режим здійснювався силами таємної державної поліції Гестапо, військами державної безпеки ес ес та Служби безпеки ес де.
Діяла також допоміжна адміністрація з місцевих жителів, бургомістри, старости, поліцаї. Здійснення влади на завойованих територіях передбачалося повне підкорення місцевої людності. На думку Гітлера, найкращий засіб для цього – розстріляти тих, хто дивиться косо. На окупованих територіях було запроваджено принцип кругової поруки, тобто колективної відповідальності місцевих мешканців за свої власні справи. Мешканці повинні знати, що кожен, хто буде неактивний у перешкоджанні діям на шкоду окупаційної влади, буде розстріляний. Вони будуть відповідальні, будуть відповідати за кожен учинений злочин. За цими заявами стояли жахливі злочини проти людяності. Першим символом нацистських звірств проти людяності стало село Обухівка на Полтавщині. Там у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року всі його мешканці були розстріляні, а село було спалено. Тобто новий порядок – це жорсткий окупаційний режим, який передбачав перетворення України на колонію, що стала джерелом сировини продовольства, робочої сили для Третього рейху. А в майбутньому повинно було перетворитися на німецький життєвий простір. Українці, як і інші слов'янські народи, розглядалися як нелюди, які мали слугувати вищій арійській расі. Питання надлишку українців планувалось вирішити по-варварськи просто, певну частину знищити, інших перетворити на рабів, решту виселити, виселити в Азію. Можливість жити надавалася тим, хто лояльно ставився до нацистського режиму і працював на громадських господарствах та державних маєтках. З початку окупації в Україні розгортається широка нацистська пропаганда, що мала на меті нейтралізувати наслідки ідеологічної діяльності більшовиків. Допомагаючи підтримки населення, окупанти особливо охоче використовували факти недавнього минулого. Через газети, плакати, кіно та інші пропагандистські матеріали вони оприлюднювали трагічні факти насильницької колективізації, голодомору, масових репресій, здійснюваними ен ка ве ес в Україні. Зокрема, в багатьох містах і містечок були виявлені масові поховання невинних жертв сталінських репресій. Ці невідомі населенню факти справляли гнітюче враження. Водночас окупанти обіцяли аграрну реформу, вільний розвиток української культури та повернення солдатів додому. У деяких місцях роздавали колгоспну худобу, реманент. Частину полонених українців відпустили з концтаборів. Такі дії окупантів були схвально сприйняті всіма незадоволеними радянською владою. Але новий порядок не виправдав надій тих, хто сподівався на покращення свого становища. Він приніс нові поневіряння і такий розмах терору, в порівнянні з яким навіть недавнє радянське минуле здавалось деяким майже райським.
На власній території українці та інші жителі республіки перетворилися на людей третього гатунку. Їхнє життя регламентувалось наказами і правилами, порушення яких каралися концтаборами або розстрілом. Окупанти забороняли їм користуватися кав'ярнями, ресторанами, стадіонами і іншими громадськими закладами. І навіть біля деяких криниць і колодязів вивішували попередження тільки для німців. А, тому, звичайно, це таке швидке з боку деяких прийняття влади нацистів призвело до такого зневірки. А в умовах воєнного часу головним економічним завданням, яке покладалось на окупаційну владу в Україні, було безперебійне забезпечення продовольством вермахту та тої самої Німеччини. З цією метою німецькі окупанти зберігли колгоспи і радгоспи, перейменувавши їх на громадські господарства та державні маєтки. До сезонних робіт залучали всіх без винятку працездатних людей. Робочий день тривав із сходу до заходу сонця, дозволяли перерви на сніданок тридцять хвилин, на обід одну годину та на підвечірок п'ятнадцять хвилин. За зволікання, невиконання робіт, пошкодження механізмів селяни карали фізично, штрафували, відбирали городи та страчували заручників. У тисяча дев'ятсот сорок другому році було запроваджено пайкову систему розрахунків з працівниками. Наприклад, у Вінницькій області селянам видавали щомісячний пайок дванадцять кілограмів хліба та крупи на одну особу, решту врожаю за винятком насієвого фонду конфісковували. Під час війни найжорстокіший окупаційний режим був встановлений в Рейхскомісаріаті України. Це була особиста заслуга рейхскомісара Еріха Коха. Відверто грабіжницькою була економічна політика нацистів. вісімдесят п'ять відсотків усіх продуктів, вивезених в роки війни з ер ес ер ес ер до Німеччини, були саме з України. Політика в рамках нового порядку мала кінцевою метою вивільнення життєвого простору для арійської раси. Протягом тридцяти років планувалось виселити шістдесят п'ять відсотків населення України, на ці землі переселити німців, а тих місцевих жителів, які залишилися живими, поступово онімечити. Незважаючи на війну, окупаційна влада почала робити перші кроки в цьому напрямку. Так, у липні сорок другого року Гітлер переніс свою резиденцію зі Східної Пруссії в околиці міста Вінниця. А у зв'язку з цим протягом сорок другого року на території п'ятсот кілометрів, квадратних кілометрів, що охоплювали частину Вінницької та Житомирської областей, було створено німецьку переселенську округу Хегельвальд і переселено туди дев'ять тисяч німців. За задумом окупантів, цей округ мав стати вістрям проникнення колонізаторського потоку в Україну. Одночасно в чотирьохсот вісімдесяти шести селах України було переселено сорок п'ять тисяч німецьких колоністів, приблизно вісімдесят-сто колоністів на село, які мали підготувати ґрунт для розширення цього потоку.
Лише перелом у ході війни поклав край насильницькій колоніз... колонізації України. Окупаційна влада забороняла будь-яку політичну діяльність, нацисти не визнавали жодну українську політичну партію, розпустили всі громадські організації від Червоного Хреста до спортивних клубів. Одночасно окупаційна влада намагалась підпорядкувати український народ своєму пропагандистському впливу. Цим займався спеціальний батальйон пропаганди «Україна». Разом з правдивою інформацією про злочини більшовиків поширювалась і відверта дезінформація про події на фронтах Другої світової війни, перехід окремих політиків на сторону нацистів та інше. Пограбування і геноцид супроводжувалися расовою сегрегацією, який сказав, в містах при вході до магазинів, перукарень та інших вивішували оголошення лише для німців або українців вхід заборонено. В багатьох містах і районах корінним мешканцям забороняли користуватися залізницею, трамваєм, електрострумом, телеграфом та поштою. Також на території України, крім окупаційної воєнної і цивільної адміністрації, створювалась і допоможна адміністрація з представників місцевого населення, які виявили бажання співпрацьовувати з окупантом. Бургомістри в містах, голови в районах, старости в селах та допоміжна поліція. На співробітництво з окупантом з різних причин погодились до десяти відсотків населення. Які причини спонукали йти на службу до окупантів? Тут все доволі просто. Це бажання помститися радянській владі за всі кривди, які вона їм завдала, ідеологічне несприйняття радянської влади, комуністичної ідеології та антисемітизм, страх за своє життя і життя близьких, кар'єризм, прагнення пристосуватись до нових умов життя, позиція радянського уряду щодо військовополонених, яких вважали зрадниками, обман нацистської пропаганди та прагнення за допомогою Німеччини боротися за незалежність України. Тобто колабораціонізм – це співпраця, співробітництво місцевого населення з окупантами. В європейських країнах уряди та громадяни пішли на співробітництво з ворогом, називаючи, називали вони колаборантами. У нас є тотожній термін «зрадник». Проте, чи доцільно застосовувати цей термін щодо України, до сьогоднішнього дня є доволі суперечливим питанням. Незважаючи на те, що нацистська ідеологія вважала українську націю расово неповноцінною, військові потреби змушували Німеччину до формування не тільки допоміжних поліцейських підрозділів, а і національних формувань в складі розвідки, Абверу та Ваффен-ес ес. Проте їхній командний склад був німецьким, і загалом у німецьких мундирах служило кілька сотень тисяч українців. У роки війни нацистське командування формувало бойові підрозділи із інших народів ес ер ес ер, дивізії литовців, латвійців, естонців, народів Середньої Азії, Закавказзя, кубанських, донських козаків та самих росіян. Найчисельнішим формуванням була російська визвольна армія під командуванням колишнього радянського генерала, героя оборони Києва Власова. Загалом російських солдат у німецькій армії налічувалось сімсот-вісімсот тисяч осіб. Але дуже велике закидують українцям це колабораціонізм у прикладі дивізії ес ес Галичини. А вже на початковому етапі війни окупанти, окупації, точніше нацисти, зіткнулися з українськими органами місцевого самоврядування, які були створені похідними групами ОУН. Протягом перших двох місяців війни бандерівцям і мельниківцям вдалося створити і утвердити органи українського самоврядування на території Львівської, Рівненської, Волинської, Житомирської, Тернопільської, Кам'янець-Подільської, Вінницької, Київської, Дніпропетровської, Харківської та Луганської областей. Однак з наступом на ОУН нацисти знищили і створені ним органи місцевого самоврядування, натомість вони дозволили створення українських допоміжних управ місцевого управління під контролем гебіт-комісарів та органів безпеки. Як допоміжні органи управління, українські управи працювали під пильним наглядом німецької окупаційної влади. Це зобов'язувало до лояльності та дій, що не збігалися з інтересами українського народу та накладали гнітючий відбиток на функціонування цих органів. Основна діяльність українських управ зосереджувалась на створенні для цивільного населення бодай елементарних умов для виживання, недопущенні голоду та епідемій, чим окупаційна влада не цікавилася. Допоміжні управи створювали споживчі кооперативи, за допомогою яких вони закупляли для населення, наприклад, по нуль цілих п'ять десятих кілограма дешевого повидла, солі, організовували одну-дві платні їдальні на місто, вони організовували виробництво на місцевих підприємствах, відкривали кооперативи і товариства, даючи роботу, а отже й мізерну зарплатню та харчові картки тисячам і тисячам містян. Допоміжні управи налагоджували допомогу нужденному населенню, безпритульним, біднякам, хворим, сиротам, інвалідам, іноді військовим полоненим. Останнім, наприклад, могли збирати гостинці на Різдво. Для цього створювали місцеві комітети самодопомоги, і це були громадські організації, що існували за рахунок добровольчих членських внесків. І ось тут дуже виникає логічне питання, чи можна такі організації називати колаборантами? Тому що в радянській історіографії це дійсно були колаборанти. Але подивіться з сьогоднішньої позиції, сьогоднішнього дня. Такі співпраці врятували величезну кількість місцевого населення. Тому питання відкриває, залишається відкритим. Таким самим відкритим залишається питання дивізії ес ес Галичини. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році за ініціативи німецької окупаційної адміністрації з українців Галичини сформували чотирнадцяту дивізію. Спершу до дивізії зголошувались добровольці, набір рекрутів супроводжувались українським патріотичним маніфестацією. Справу формування Галичини представляли як продовження традицій січових стрільців, що боролися проти Австрії на боці Австро... проти Росії на боці Австро-Угорщини.
Керівництво О У Н Б виступило проти формування дивізії, вважаючи її інструментом боротьби за чужі інтереси. У липні сорок четвертого року під Бродами дивізію оточили та розгромила Червона армія. Одразу після цього Галичину сформували знову. Кінець війни вояки зустрічали на території Австрії. Тут можна сказати, що багато людей йшли на цю співпрацю дуже часто вимушено. Також на початку війни існували два батальйони «Нахтігаль» та «Роланд», одним з яких керував Роман Шухевич, і тут теж виникає питання, чи були вони колаборантами для, для нацистів. Тут теж відкрите ще питання, і на, Нахтігаль та Роланд були дуже швидко розформовані, як тільки вони відмовилися здійснювати явно злочинні накази по вигляду вбивств, масових вбивств євреїв в Україні та Білорусі. Тому ми не зовсім можемо їх називати також колаборантами. Провал плану Бліцкригу, у свою чергу, та мобілізація працівників промисловості та сільського господарства до армії викликала в Німеччині гострий дефіцит робочої сили. Щоб вирішити проблему, гітлерівське керівництво взялось до кампанії вербування робітників на окупованих територіях. Проте навіть у часи найбільшої довіри до цієї пропаганди навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року лише десять відсотків із завербованих були добровольцями, тому що шукали порятунку від голоду. У більшості випадків за словом вербування приховувалось цілеспрямоване полювання на людей. З цією метою здійснювалися облави, а затриманих відправляли до таборів примусових робіт. На ухилянтів українців від праці на користь Німеччини окупанти реагували дедалі жорстокіше, спалювали оселі, конфісковували зерно та майно, брали в заручники рідних та близьких і катували. З наступом радянських військ Гітлер у тисяча дев'ятсот сорок третьому році вказав, наказав при відступі забирати всіх чоловіків у віці від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років для фортифікаційних робіт і відновлення розбитих шляхів. Наказ передбачав також насильницьку евакуацію робочої сили для використання в Німеччині чи в зоні бойових дій. Разом з німецькими військами, що відступали на захід, потяглися так звані робочі колони. Загалом, за підрахунками вчених, жертвами варварського вербування стали майже два з половиною мільйони осіб. За наказом рейхсфюрера ес ес і поліції Гіммлера, остарбайтерів утримували окремо від німецького населення та від решти іноземних робітників в обнесенні колючим дротом барачних таборах. Залишати табір дозволялось лише у виробничих потребах, решту часу вони перебували в таборі. Як нагороду їм дозволяли здійснювати прогулянку в місті в межах місцевої поліцейської дільниці. Часом їм дозволяли виходити в місто в певні години, і разом з тим були посилені покарання за провину. Штрафи, фізичні покарання, відправлення до виправних таборів та смертна кара.
З літа сорок другого року остарбайтерам дозволили поштовий зв'язок з рідними. Кожний робітник міг написати додому не більше двох відкритих поштових листівок на місяць, які ретельно перевірялися. Отримувати листи і посилки з дому можна було без обмежень. Надзвичайно дискримінаційною була оплата праці остарбайтерів. З їхньої зарплати вираховували різноманітні податки, плату за харчування, одяг, взуття і навіть транспортування на роботу. Зрештою, залишалось лише від одного до трьох марок на тиждень. Робітники, які працювали в сільському господарстві чи хатньою прислугою, часто взагалі залишалися без зарплатні. Тільки в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року остарбайтерів прирівняли в оплату праці до інших іноземних робітників. У більшості випадків їхнє харчування було настільки мізерним, що вони не могли втриматися від крадіжки навіть під загрозою потрапити до концтабору. Зародки морквини чи помідори люди нехту... заради, точніше, морквини чи помідори люди нехтували смертю під час навіть авіанальотів. Шанси на виживання визначались здебільшого місцем роботи. На державних підприємствах умови праці і побуту були найважчими, у сільському господарстві прораху-, прохарчуватися було легше. Робоча зміна на підприємстві тривала від восьми до дванадцяти годин, хатня прислуга та наймити брауерів могли працювати дещо довше. Вихідним вважалося чотири-п'ять годин вільного часу в другій половині дня неділі. Досить частим явищем для східних робітників стали і постійні побої як на роботі, так і на базарах. І якщо ви, а якщо точніше остарбайтери залишали своє місце самовільне, намагались втекти, то їх або піймали і відправляли назад до е, попереднього місця роботи, або відправляли в концтабори, в табори смерті. На території Німеччини та окупованих країн працювало близько тринадцяти з половиною мільйонів іноземних робітників. З них станом на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року близько двох з половиною мільйонів осіб вивезли з території ес ер ес ер, переважна більшість з України. За приблизними підрахунками загинуло від такої роботи від вісімдесяти до ста тисяч остарбайтерів. Ось такий був окупаційний режим. Ми ще не завершили, ми продовжимо це на наступному уроці. А поки що домашнє завдання ви бачите на екрані. Будь ласка, виконайте. До зустрічі!